Вітаю, друзі! Сьогодні дванадцяте листопада, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок, і зі мною сьогодні в студії Петро Олещук, політолог. Кожного тижня практично пан Петро з нами. Петро Олещук – науковець, доктор наук, який добре розуміється, знається на політології і внутрішніх, і зовнішніх політичних процесах. Вітаю вас, пане Петре.
Так, вітаю.
Чому я акцентую на тому, друзі, хто вмикається, щоб ви розуміли, що цим людям можна довіряти. Вони фахові і дають е, часто, я так сподіваюся, на вашу думку, на мою думку, а ви напишете свою, об'єктивний аналіз про те, що відбувається в Україні за кордоном. І от я сьогодні е, запропонував пану Петру поговорити про скандал корупційний, який є в Україні, і він активно набирає медійних обертів. Про нього говорять дуже багато, ну практично всі, стосується розкрадань в енергетичному секторі. На цю хвилину, коли ми з паном Петром розмовляємо, триває засідання Вищого антикорупційного суду, ну, принаймні така у мене остання інформація, там обирають запобіжні заходи фігурантам справи, їх уже вісім, серед них і колишній екс-віце-прем'єр, колишній віце-прем'єр, міністр України, також там і міністр юстиції, міністр енергетики пан Галущенко, якого відсторонили сьогодні від посади. Не звільнили, а відсторонили. Відповідне рішення сьогодні оголосила Юлія Свириденко, написала про це вона в себе у Фейсбук дуже рано, ще дев'ятої години навіть не було, і каже, провели позачергове засідання Кабінету міністрів, таке може бути, вони швидко збираються, проголосували відсторонити. Ну, а Галущенко сказав, розумію, розділяю політичне рішення, правильно пішов захищатися в судах. Пане Петре, хотів вас запитати стосовно вашого такого спочатку загального враження про цей весь скандал. Чому саме нині? От чому нині, да? Тому що НАБУ збирало інформацію п'ятнадцять місяців. І чому Галущенка просто відсторонили, а не звільнили?
Ну, я думаю, що, в принципі, звільнення, власне кажучи, не може не забаритися, просто є відповідні процедурні моменти, тому що звільнення міністра – це прерогатива Верховної Ради, яка, власне кажучи, його і призначає. Не виключено, що це відбудеться скоро, можливо, трохи пізніше, ну, але навряд чи, враховуючи всі-всі обставини, він на посаді залишиться, ну і, мабуть, підозрюю, що не лише він в складі Кабінету міністрів, тому що там, в принципі, називають прізвища інших міністрів. При тому нам з вами достатньо важко зараз це все аналізувати, тому що ми в, безпосередньо в процесі. Тобто ми ще не спостерігаємо кінцеву, кінцевої станції ситуації, ми спостерігаємо її розгортання. І там постійно якісь нові деталі, на якісь нові моменти. Тому ну, ми можемо робити якісь передбачення, але ну, єдине передбачення, яке я можу зробити, що, мабуть, і прізвища будуть нові виникати, тому що це не такі підозри, що ця вся історія, вона, в принципі, запланована як певний свого роду серіал.
І там ще якісь будуть нові деталі, нові подробиці, нові елементи цієї історії, які ми будемо з вами дізнаватися. Тому, ну, це, це не кінець, це початок. І, власне кажучи, мабуть, це буде такий один із таких найбільших скандалів, саме корупційних, ну і, в принципі, політичних в українській політиці за останні роки. Це, я думаю, що всі можуть сказати більш-менш об'єктивно з цього приводу. Ну, а стосовно наслідків, повторюся, ви знаєте, це достатньо важко прогнозувати, тому що тут же ж воно, це не якийсь природний процес. Це процес, який реалізують люди. І люди можуть ухвалювати різні рішення і різні подальші кроки. Як будуть діяти одні, як будуть діяти інші, що є в одних, що є в інших. Ну і давайте не забувати про зовнішні якісь фактори. Е, тому що ви питали, чому зараз, я, звичайно, відповісти не можу. Чи є, наприклад, певні запитання стосовно того, як трапилося, що відповідні дані були злиті ЗМІ раніше, ніж вручені підозри. Це мені, чесно кажучи, трохи цікаво в цій історії. А, ну і найголовніше, що воно так, в принципі, достатньо не дуже добре накладається на зовнішньополітичну ситуацію для України зараз.
Угу.
І ви знаєте, якось воно так все, все дуже так вдало склалося, вдало в лапках. При тому, що є ж, ну, у нас зрозуміло, що це топ-тема зараз в Україні, там якоїсь іншої топ-теми немає, всі обговорюють лише це. Але в Європі зараз інша топ-тема, пов'язана з Україною. І я от за неї спостерігаю, вона така достатньо дивна з нашої точки зору, але тим не менше це реально топ-тема. Я маю на увазі оцю всю історію із північними потоками, підозрами, яку а, зараз активно розкручують європейські ЗМІ. А зараз це розкручування включилися і більш активні європейські політики, причому не лише вже німецькі, там представник партії «П'ять зірок» з Італії активно цю тему зараз розкручує, що там от Україна займається тероризмом, займалася, точніше, тероризмом по відношенню до європейців. І от що мене в цій історії дивує, це те, що там європейці наполег, ну, європейські журналісти наполегливо чомусь пхають в цю історію прізвище Залужного. Що за цим стоїть? Ну, ми можемо робити якісь з вами припущення з цього приводу, але це там теж така історія. Ну, я принаймні дуже багато останнім, останнім пару тижнів бачив публікації на цю тему там. І це така теж довгограюча історія, яка теж, очевидно, матиме якісь наслідки. І це все, знову ж таки, ситуація на фронті, обстріли.
Посилення цих самих обстрілів, причому обстрілів, які виявилися безпрецедентними в контексті руйнування української енергетики. А це відбулося буквально от менше тижня тому. Менше тижня тому відбувся безпрецедентний обстріл з залученням безпрецедентної кількості балістики з метою масштабної руйнації української енергетики. Паралельно з цим кидання росіянами всіх сил на фронті і ще одна історія, яка розвивається паралельно, чергові коливання позиції адміністрації Трампа. Як нам стало відомо зі ЗМІ, адміністрація Трампа наполягає на виключенні з рішення Генеральної асамблеї ООН, з проекту рішення тези про російську агресію, про територіальну цілісність України, про Крим і так далі. І, можливо, ці всі факти між собою не пов'язані, але вони, от знаєте, ми з вами постійно, скажімо, коли ми з вами спілкуємося, ми, наприклад, минулого разу ви піднімали питання, от, наприклад, європейська політика, чи не є це примусом України до чогось?
Ну, я так роблю вид. Так. Так.
Ну, чесно кажучи, я тоді висловлював сумніви.
Так.
Ну, тепер якось, знаєте, мені вже набагато важче висловлювати сумніви, тому що якось воно так все достатньо серйозно накладається, причому тут мова йде, мабуть, не лише про примус до миру, але й про деякі інші складові цього миру, зокрема, територіальної цілісності України, а також, я думаю, що ми з вами можемо це обговорити, політичної конфігурації післявоєнної України, і, зокрема, переліку потенційних учасників виборів президента і всього, що з цим пов'язано. Я недаремно згадав оцю історію із Північним потоком, там, справою і так далі. Ну, це теж окрема тема. Ну, тому так.
Пане Петре, ну я просто якраз хотів задати це запитання, ви, <laughs> ви його самі на нього відповіли. Дійсно, це е, зараз складає враження про тиск на Україну. Але якщо говорити про історію з Залужним, про яку ви задали, вона доволі цікава. Мова йде про дійсно до е, причетність українських розвідувальників до підриву північних потоків. На цьому наполягає німецьке слідство. До цього процесу залучено багато європейських країн і кажуть, що це все організовував Залужний. Але для Залужного в Україні це лише в плюс, тому що будуть коли...
В Україні, в Україні лише плюс, да, і зрозуміло, що, наприклад, всі українці, які читають, так от молодець, значить, герой і так далі.
Так, так, так. Да, да, да. Я...
Але А давайте подивимося на цю ситуацію з іншого боку.
Да. Я дозвольте, пане, пане Петре, пане Петре, я зараз, ви будете говорити, я буду мовчати. Я просто глядачам зараз поясню ще один момент, тому що мені пишуть, чого ти перебиваєш гостей. Друзі, я вам наголошую, це не типове ЗМІ чи телебачення. У нас тут, як правило, ну, намагаюся робити дискусійні студії. Я менше говорю, більше говорять мої колеги. Втім, я задаю запитання не як журналіст. Ми тут ведемо розмову про те, що відбувається. Теми пропоную я колегам, часто вони пропонують, тому прошу з розумінням віднестися. Я от продовження цього, що зараз говорю про Залужного, дійсно це на Заході, це мінус для нас. Бо вони подаються, як пане Петре, як ви говорите, як тероризм. Тепер, я в цій частині хотів би, ви скажете про Залужного, я не, не заперечую того, щоб там ви не відступали в сторону, ні. А от історія із скандалом в Енергоатомі, в енергетиці, розкрадання на, ну, говорять уже навіть про мільярд доларів. Не мільйони, на мільярд доларів іде обчислення. Це може бути репутаційним ризиком для України в Європі, оскільки там таких кейсів дуже багато. І, звісно, я також бачаю в цьому тиск на Україну, але ми говоримо, поговоримо ще і про вуха, які стирчать з цієї всієї історії. Прошу.
Ну, звичайно, що це репутаційний ризик для України, репутаційний ризик для української влади, репутаційний ризик з точки зору, знову ж таки, питання щодо російських активів, репутаційний ризик що у контексті євроінтеграції.
Так.
Це все, це все не, не викликає якихось заперечень.
Так.
Я не думаю, що я тут відкриваю для когось, як то кажуть, Америку, хоча,
Ну, пане Петре, я вам скажу, вчора в мене були інші думки в студії, перепрошую, будь ласка.
хоча, хоча є певні питання щодо подальших кроків. Тобто, в принципі, тут багато залежить від дій української влади, як ці дії будуть оцінюватися, знову ж таки, європейськими партнерами. Тобто, ну, поки що це, знаєте, швидше така скриня Шрёдінгера, яка одночасно і, скажімо так, ну, коротше кажучи, варіанти можуть бути різні. Ми не можемо точно прогнозувати подальше, тому що якщо то, якщо то, якщо то, якщо то. Але те, що ризики є і вони колосальні, це факт. Але, а, ну, зрозуміло, що це репутаційні ризики для України загалом, для української держави, як, наприклад, суб'єкти євроінтеграції. Але, крім того, це і персональні політичні ризики для президента, це теж очевидно.
Так.
Ну, тому що, в принципі, за великим рахунком, е, я, чесно кажучи, мені важко прогнозувати юридичні наслідки цього скандалу. Там є багато питань, тому що е, чи там доведуть вони це все до чогось, чи не доведуть, і це все може тягнутися дуже довго.
Так.
Тому що там справа Злочевського, там нічого немає досі, хоча, в принципі, там скандал був свого часу достатньо гучний.
Угу.
А, а от політичні наслідки, вони будуть тут і зараз.
І отут ви кажете, наприклад, стосовно Залужного, що, наприклад, в Україні оцей скандал стосовно е, цих самих північних потоків, це йому в плюс. Так, так, це, це не треба бути політтехнологом, щоб це передбачити, що це для нього великий плюс, і це швидше робот, працює на його імідж. Але уявімо собі ситуацію, що цей самий німецький судовий процес розвивається. Вони там якось там екстрадують цих самих там когось із підозрюваних.
Угу.
І, наприклад, німецький суд, вивчивши всі матеріали, висуває підозру Залужному. Ну, поки що це маячня, так, ну це звучить як повна маячня, але ми живемо в світі, де маячня періодично стає реальністю. І як йому йти гіпотетично на пост президента з європейсько, з підозрою Європейського суду, враховуючи євроінтеграційні сподівання України?
З високо піднятою головою, пане Петре.
Ну, вже починаються нюанси, да? Вже починаються нюанси. І от у мене виникає питання, якщо хтось за невеликий проміжок часу серйозно завдає удари по політичним перспективам двох основних претендентів на пост президента України після гіпотетичного завершення війни, для кого вони розчищають місце?
Тут якраз про вуха, так, друзі. Прошу, пане Петре.
Для кого? От у мене поки що відповіді на це питання немає, але я підозрюю, що ця відповідь може з'явитися достатньо швидко, тому що події розвиваються достатньо швидко, і не виключено, що скоро ті самі бенефіціари себе більш так виразно проявлять, очевидно, не без зв'язків із росіянами, а можливо і з американцями так само.
Тоді дозвольте мене, от, ви додали з американцями так само, я якраз я цю фразу <laughs> не очікував почути, але дякую, що ви її сказали, тому що вчора я відзначав в інформаційному просторі, і навіть були дописи окремих наших колег про те, що ми неправильно розуміємо весь цей скандал. Він пов'язаний з однією особою, яка стала сенатором на Росії, народним депутатом колишнім України втікачем Андрієм Деркачем. І це, мовляв, він все організував. Ну, кажу, так, давно є розмови про те, що Деркач мав дуже серйозний вплив на Енергоатом. Свого часу, чи він очолював Енергоатом?
Він його контролював.
Да, він його контролював, але я кажу, ну перепрошую, ну тоді запитання до правоохоронних органів.
Контролював фактично.
Як це так, чинний сенатор Росії контролює такі оборудки в Україні в умовах російсько-української війни? Це одна історія. Тому, кажу, тут ну, не дуже воно якось так виглядає правдоподібно, і тут швидше, знаєте, призначення винного помічника Деркача, ставленика Деркача, зараз про Галущенка говорять. Але ви слушно зауважили, що набу та САП – це правоохоронні органи, які були свого часу створені за допомогою і за сприяння наших американських партнерів. І на гроші наших.
На вимогу.
І на вимогу.
На гроші і на вимогу.
Так, і на вимогу. Це е, паралельна структура правоохоронна, яка часто дублює функції ес бе у, Офісу Генерального прокурора, ну і навіть суд спеціальний створений був під е, е, саме ці антикорупційні органи, який, ну, не показує високої ефективності, тому що я наводжу приклад е, справи Миколи Мартиненка, колишнього депутата Верховної Ради, який також проходить по е, скандалу із е, оборудками в енергетичному секторі. Справа там вже десять років, рішення до цього часу немає. А, то в мене тут запитання, пане Петре, а в кого більші вуха в цій історії, чи вони справді є? У росіян, американців, чи ми самі винні?
Ну, а хто, хто заважає росіянам і американцям прийти тут до певної угоди, про яку американці і росіяни кричать уже рік? Ну, нам, вони ж не обов'язково повинні а, інформувати, вони ж не обов'язково повинні нас інформувати про досягнення цієї угоди.
Розшифруйте. Ну так.
Там же ж, до речі, такі цікаві процеси. Там, наприклад, минулого тижня, а, значить, Трамп приймав Токаєва. Сьогодні Токаєв в Москві. Чим, чим не канал для обміну якоюсь відповідною інформацією, причому такий достатньо, достатньо специфічний, але чим гірший, наприклад, ніж будь-які інші канали, які вони використовують. Що їм заважає за нашою спиною домовлятися? Нічого. Ну, тобто, ну, я думаю, що всім очевидно, що американці не припиняють переговори з росіянами весь цей час. Вони загострюються, там є певні проблеми. Знову ж таки, посилення обстрілів України, активізація фронту – це теж елементи відповідної переговорної стратегії з боку росіян. Там американці свої, свої застосунки.
Але це було і раніше.
Ну, ну правильно, але зараз, зараз це якраз все одне, одне на одне накладається для відповідного посилення синергетичного ефекту. Тобто абсолютно не можна виключати, що вони вже про щось домовилися, нас про це не проінформувавши, а тепер підштовхують нас до відповідного рішення, яке вони відповідним чином повинні е, якось передбачати.
Угу.
Тобто, в принципі, от е, я з цього приводу можу мати якісь свої версії, але щоб не втрачати, не, не впадати в якусь там суцільну конспірологію, тому що вони мало чим підкріплені. Але, ну, скидаються, власне кажучи, на це. І я повторюсь, і от те, що американці знову повернулися до проросійських формулювань в резолюціях ООН, ми можемо казати, що резолюція ООН – це ні про що, і це правда, це ні про що. Але тут немає дрібниць з точки зору позицій провідних держав. Якщо американці подібним чином питання формулюють, значить вони вже або домовилися про це з росіянами, або сподіваються найближчим часом про це домовитися.
Пане Петре, в мене тоді запитання до вас. Дуже слушна зараз у нас, як на мене, йде розмова. Вона в правильному руслі.
Щойно стало відомо про те, що, ну, не зовсім щойно, вчора ввечері, я сьогодні розповідав вранці на каналі, відомо про те, що Росія устами представника повіреного у Туреччині Іванова оголосила про нову готовність, чергову готовність до переговорів, і до Туреччини, як, за якимось дивним збігом обставин, полетів Умеров. Займатися питанням звільнення військовополонених, але в координаційному штабі говорять, ну, ми ні сном, ні духом про цей візит, дізналися про нього зі ЗМІ, так пише «Українська правда». Теж деталь. А скажіть, будь ласка, якими можуть бути домовленості і як може розвиватися подальші, розвиватися події можуть далі, враховуючи ваші припущення щодо тиску американців і росіян спільного на Україну, коли ми не погоджуємося, я тут вже висловив свою думку, на той план, який нам запропонували свого часу в Білому домі. Виходите із Донецької, Луганської областей, а, і тоді ми до чогось вже можемо домовитися.
Там же ж, там же ж питання навіть не в Донецькій і Луганській області, там Лавров знову повторив, що е, цілі будуть досягнуті, і головні цілі – це не Донецька, Луганська там, чи навіть Запорізька і Херсонська області. Головні цілі – це денацифікація і демілітаризація України. Причому, що цікаво, він уточнив стосовно денацифікації. Денацифікація за зразком Німеччини після Другої світової війни із е, подібним чимось до Нюрнберзького трибуналу. Тобто, очевидно, що на даний момент росіяни вимагають суду над вищим політичним керівництвом України. Причому, що саме цікаво, кого вони мають на увазі під вищим...
Ну, це, перепрошую, для мене це нове, я також ще не чув.
Ні, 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 казав, казав Лавров про, про, значить, про Нюрнберзький, Нюрнберзький процес, там, денацифікацію і так далі.
Можливо, я, я не заперечую.
Да, казав. Значить, і е, насправді це цікаво, тому що, е, знову ж таки, кого вони обмежують політичним керівництвом України? Чи, наприклад, керівництвом зразка двадцять другого року, чи всього починаючи з чотирнадцятого року, тобто там всі вищі посадові особи, там президенти, прем'єри, міністри там і так далі. А, ну, це не означає, що вони реально цього хочуть, але вони це пред'являють як відповідну карту. І логіка, логіка переговорів. Ну, дивіться, логіка переговорів. Значить, ти ведеш переговори а, і кажеш, значить, е, я вимагаю, наприклад, там суду над всіма там міністрами, президентами з чотирнадцятого року там за те-то, те-то. Американці кажуть, ні, ну це ж, це ж абсурд, це ж дурня повна. Ладно, ми готові йти на поступки. Але нам повинні, потрібні гарантії, що ті-то, і ті-то, і ті-то, і ті-то при владі в Україні не будуть. Ви можете нам це гарантувати? Американці, ну, можливо.
Це один із напрямків. Далі, демілітаризація. Це сама легендарна демілітаризація, об яку, власне кажучи, за свідченнями усіх е, західних джерел постійно розбиваються перспективи будь-яких переговорів. Що таке демілітаризація? Ну, очевидно, що зниження якогось воєнного потенціалу, роззброєння.
Угу.
Е, і от, чесно кажучи, у нас дуже мало про це говорять, але це питання, яке, наприклад, мене завжди турбувало найбільше в контексті будь-яких переговорів, особливо переговорів за спиною України. Чому? Тому що де-факто у нас вже був приклад демілітаризації України. Демілітаризації України, проведеної за спиною України. Тому що я не відкрию зараз якусь Америку, хоча я про це на цьому спеціально наголошу, тому що я думаю, що більшість про це забули. Що до лютого двадцять другого року існувало ембарго, фактичне, на постачання західної зброї в Україну. І Україна не те, що не могла її одержати як якусь допомогу, окрім там обмеженої дуже номенклатури, як вони її називали, оборонна зброя, скажімо так, яка там почала надходити в останній момент, оці самі там джевеліни там і деякі інші моменти. І доходило до абсурду, я просто запам'ятав цю історію на все життя. Можете, знову ж таки, погуглити, хто хоче. Значить, буквально за пару місяців до початку повномасштабної війни уряд Німеччини блокує постачання в Україну снайперських гвинтівок, які Україна купила за власні гроші.
Таке було, так.
Не пояснюючи нічого, але це була позиція уряду Німеччини, ніяка зброя в Україну не повинна надходити. При тому, що формально це не було ніде оформлено, у нас це не було зафіксовано в Мінських домовленостях, це не було зафіксовано в якихось інших домовленостях, якихось договорах і так далі. Тобто, очевидно, що це якісь невідомі для українського загалу домовленості, які існували між Росією та Заходом щодо того, що там Росія домагалася, щоб, там, наприклад, нічого в Україну не постачалося. І тут з'являється цікава інформація, що виявляється через шатдаун в Сполучених Штатах, про це, зокрема, пише Політіко, чи, чи Axios, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, я їх плутаю постійно. Припинилися поставки з американської зброї за тією самою програмою, за якою європейці купують зброю в Сполучених Штатах. Це достатньо абсурдне повідомлення, тому що ну, де, де шатдаун – це суто про е, американські е, урядові структури.
Так.
Америка нічого не фінансує з бюджету. Просто президент Сполучених Штатів дає дозвіл продати там певну кількість. Там є, наприклад, програма продажу, продажу так званих надлишків запасів Пентагону, які визначає, знову ж таки, президент, що там є надлишки, <laughs> їх треба продати терміново за відповідною ціною. А є відповідна купівля зброї конкретних виробників. І от з'явилася інформація, де шатдаун і де поставки зброї в Україну. Моя пісня гарна нова, починаю її знову. Знову, як там свого часу Гегсет там блокував ці всі поставки і так далі. Ну потім нібито це все спростовують, але звідки ж ця інформація береться? Ну от навіщо хтось, хтось навіщо зливає американським виданням, що там через цей самий шатдаун там поставки зброї зупинилися, а завтра виявиться, що на складах нічого немає, миші все з'їли чи винесли. Ну, коротше кажучи, знаючи трохи наших західних партнерів, я вже абсолютно нічому не дивуюся в цьому конкретно ключі.
Так, пане Петре, а от мене уточнюють. Пане Петре, мене уточнююче запитання, воно дуже важливе, тому що ми зараз говоримо про два суб'єкти, які можуть впливати на ситуацію в Україні. А з'явився третій, ви щойно про нього сказали, але я поточню, чи так, чи ні, я зрозумів вас, бо в мене така думка, що е, не продаж Пентагоном Україні зброї пов'язаний із відсутністю коштів з боку європейців, хоча запустили тезу про те, що, мовляв, вина в цьому шатдаун. Я вчора, позавчора, перепрошую, зустрічаю в телеграм-каналі повідомлення чергове від європейських партнерів, які кажуть, ми виділили Україні по програмі ПОРЛ шалену кількість грошей. Два, думаю, о, якась нова цифра, два мільярди євро, так це вже було ще два місяці тому. В чому новизна? То європейці не дають гроші?
І вони, і вони вже, і вони вже начебто освоєні, ці гроші, ну принаймні там була інформація, що поставки на ці гроші вже якби проводилися. Ну це, це звучить якби щось, як щось велике, але це насправді це не... Особливо там, якщо брати якісь там умовні ракети для Петріот, то ну просто на ракети, то там, а особливо якщо вести мову ще про комплекси Петріот, там, які знову ж таки нібито там про які е, домовляються. Ну, тому, ні, дивіться, я, мене тут немає інформації щодо там затримок, не затримок і так далі. Я просто кажу про те, що, знову ж таки, навіть без наявності затримок Сполучені Штати можуть це заблокувати просто політичним рішенням Трампа. А чому політичне рішення Трампа?
А, тобто, тобто Європа готова купувати, а Америка не продає.
Америка не продає. Це, це суто і воля Трампа. Хочу продаю, хочу не продаю. Тобто тут він, вони можуть блокувати це будь-якому.
Ну, а чому американці гроші не дають, чи це, чому європейці гроші не дають більше?
Ну, я, дивіться, там, я наскільки розумію, вони сподівалися прив'язати це все до е, цих самих російських активів. Тобто російські активи надходять, всі гроші використовують.
Пане Петре, ну це смішно, вибачте.
Я, я, я знову ж таки тут вам цю всю кухню розказати не можу, тому що я цю всю ситуацію не настільки ретельно відслідковую стосовно європейських грошей, там хто надходить і так далі, тим більше, що інформації мало.
Окей.
Вона плутана, і там, судячи з їхніх офіційних заяв, там ліва рука не знає, що робить права, тому що там купа якихось відповідних інституцій, купа людей. Взагалі Європейський Союз – це дивовижна структура, там купа начальників, просто неймовірна. Але при цьому незрозуміло, хто, хто конкретно ухвалює рішення. Тому що коли справа доходить до рішень, завжди все опирається в позицію національних держав. А навіщо ці всі євробюрократи потрібні, мені, чесно кажучи, не до кінця зрозуміло.
Погоджуюсь, пане Петре, з вами. Питання європейської участі у цьому всьому скандалі ми ще будемо вивчати, тому що і без них тут точно не обійшлося, але, звісно, причина в Україні, друзі. Як би то ми з вами не вигороджували зараз владу в тому, що вона недостатньо бореться за, з корупцією в Україні, але факти, оприлюднені НАБУ на сьогоднішній день, вже наробили в Україні скандалу стільки, що репутація в Україні і України, в Україні влади, і України на міжнародній арені серйозно підірвана. Пане Петре, я вам дякую за цю непросту розмову, тому що важко говорити про себе, а ми тут є всі, да, українці, Україна, в умовах широкомасштабного вторгнення, коли такі величезні проблеми у нас.
Дякую.
Сподіваємося, що все ж таки ми знайдемо вирішення цього питання. Дякую, що ви були з нами. Друзі, вам дякую, що ви тут також на каналі і підтримуєте нашу роботу. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Наше правило – вподобайок забагато не буває. Побачимось.